Усім вітання, друзі! Мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я продовжую далі проходження по грі Pikuniku. Ну що, зупинились ми на цьому, як ми з вами прийшли були попередню місію, так що погнали. Не забувайте мені добити також збір на <sighs> ігровий стіл, ну, на комп'ютерний стіл. Буду вдячний всім і кожному. Того, але перед початком задонатьте в ЗСУ, щоб я міг записувати відео спокійно, без повітряних тривог. Ага, тут можна купити окуляри для клуба. Окей, 1 цент.
Sunglasses.
Добре. Я мав ще до Бітмаря зайти до хати, а де той Бітмар живе? Де він живе? Не тут, то тут живе той чувак з тостером, який ми в минулій серії вчора пройшли. Ага. Ага. Вибачте. Так, тут треба карточка для пропуску. Попуску. Можливо, тут він живе. Ні, тут живе той чувак з телевізором. Забув, де він живе. Шляпка лійка треба. Ага. Тут далі не пройдеш. Угу. Добре. Тут бонуси є якісь, але тут треба знову шляпка лійка.
Можливо, він на початковій локації знаходиться. Чекайте. Можливо, через болото. Я не впевнений. Ай. Ще монетка. Монетка, монетка, так. Ага. Тобто тут щось є. Ще. Добре. Давай, хбех. Я назбирав всі монетки, тепер треба назад. Зараз. Він не тут знаходиться, це самий початок локації, але добре, що я сюди заліз, бо там були не менш приємні бонуси. Ага. Ага.
Карточка треба. Ключ карточка. Ні, в нього якось інакше дім позначається. Хіба як? Зараз ми подивимося. Не тут, господи, я туплю. Як не в себе. О, господи. Блін. Коротше, я не знайшов того чувака, або його вирізали з гри, або що. Коротше, грець пойму. Вирізати могли. То пішли в той драний клуб, як вдягнути окуляри. Так. Ого, він чувачком став крутим. Крутий чувачок. Майже я туди вчепився, господи. З розуму зійти можна. Ну що, перевіряй мене, я в клуб хочу. Ага. Ага. Ага.
Ага. Ну давай, я готовий. Тут треба на стрілки попадати, господи. Я ці ритм ігри <coughs> не люблю. Але треба, коротше, вправо, вверх, вниз.
1, 2, 3, 4.
Вправо, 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 вверх. Вправо, вверх, туди. Далі. Вниз. Та чо зарано? Далі. Пум-пум-пум-пум. Ага. Окей. Всіма руками телімбочу. І що? Нуля майже. Try again. А як перетанцювати? Я не можу.
1, 2, 3, 4.
Я путаюсь в кнопках. Ну і що? Наздогнав майже його по очках. Треба ще раз. Блін, а як перебіндити клавіші?
1, 2, 3, 4.
Не можна. Ненавижу я ті ритм ігри.
Хай в пеклі той горить, хто то придумав. Ну як зробити? Воно мені невірно каже. Саме ти невірне, шиї довбане. О боже. Як переналаштувати керування? Ай. Ну давай, Терабокс! Понизили. Ну як переробити керування? Ну. Господи, нащо зробили на стрілки, щоб танцювати? Ви що, йохнуті чи що? Де контролси? Нема тут нич. Я сліпий просто. Чекай. Не дають навіть перенастроїти. О, господи. Ну я іншими стрілками трошки спробую. Це трендець якийсь. Іншими стрілками від ноутбука, господи. Я ненавиджу ті стрілки, що в тій клавіатурі, господи. Ну диви, спеціально.
1, 2, 3, 4.
А як заповільнити гру, щоб вона типу повільно працювала? А як люди то на геймпаді проходили? Ну такий я не дурний тикати, добре. Не встигаю, ну давай, я готовий. Ай, господи. Давай, Терабокс! Ну, якщо не вийде, то я то все манав.
Ні. Ой, господи, ні, гра мене замучила, нема ні скіпа, ні нічого. Я готовий такої всім відшмагати, блін. А так от ти мене узриш?
1, 2, 3, 4.
О, господи. Мене вже судорожно трясе. Короче. Не можу я в той дивиш грати весь. Ой, господи. Я готовий все вирвати. Чому мені постійно невірно пише, господи? Ай, короче. Той, хто створює такі ігри, він не розуміє, що стрілки в клавіатурі просто лайняють. Ну, у мене просто тригерство. Пішов він в баню, короче. Я не вмію грати в це. Коротше, це була остання серія по цій грі. Бувайте, папа, розробник такий собі.